Друзі, всім привіт! Привіт вам з ось такого нібито зимового лісу. Вітаю вас, Георгійович. Вон він там уже налаштовує свій прилад. Як бачите, ми копаємо. Тобто минулого разу, це скільки, 2 тижні тому я поспішив, сказав, що в нас вже нічого не вийде. Як бачите, вийшло. Сьогодні 29 грудня, тобто це вже реально буде кінець цього сезону копарського. Ну, кінець як, він перейде в 25-й. Тому копаємо, сподіваємося щось знайти, як завжди. Ну, а <laughs> чи буде, як завжди, по знахідкам, чи, можливо, дійсно щось ми цікавого та й надибаємо. Місця гарні. Дивіться, такі яри, схили. Ну, як я люблю. Але, ну, стосовно знахідок, це вже покаже час. Тому всім приємного перегляду. Кому, звичайно, цікаво дивитись мої відоси. Ну, а нам удачі. Тримайте кулаки, все ми вам покажемо, те, що знайдемо. Друзі, тільки почали, хвилини 3, не більше. В Георгійовича був гарний сигнал, і дивіться, воно вже лежить кружечок, він його навіть ще не брав. Беріть, щоб ви держали, якраз я зможу наводити, куди треба фокус, тому що...
Я без окулярів нічого не бачу. Наче як. Що значить?
А ну, давай, будемо дивитися.
Там, мабуть, копійка Олександра Першого.
Та щось я не можу зрозуміти, що то таке. А ну, потри об цей, об рукавичку.
А ні, последній Миколи. Кружочок бачу.
Так це тоді дві, це не копійка.
Мабуть, дві, да.
2 копійки, я думаю, тому що копійка. Да, 2 копійочки. Друзі, дивіться, 2 копійки. О. 1800, не бачу який. Але 2 копійки, друзі. Вітаємо Георгійовича.
Дякую.
Перша монетка на третій хвилині копу. Шановні глядачі, Георгійович викопав ось таку балубу. Колись це був снаряд якийсь. Та що ж таке? Не фокусується так, як мені хочеться. Де? Ще й їде.
Не розумію, є фокус чи нема. Десь фокусується, хто знає на чому. О, нібито є. Бачите, воно ще й залишки пояска там. Ну, така собі знахідка. У мене поки що за годину, ми ходимо годину рівно. Дві гільзи ППШ і там шматок каблука набойки. Поки нічого нема. Друзі, ходимо вже 2 години. Вон деревце. Георгійович пішов. Я під ним довбався, був сигнальчик, накопав ось, бачите, патрони від ППШ. До цього було 3 гільзи ППШ і не показував вам. Та ось шматок. Шматок підковки, набойки. Тільки така більш новіша вона, але 100% це воно. Ось тут був отвір і друга половинка відламана. Ось поки так сьогодні я копаю. Ходимо 2 години, не пам'ятаю, сказав чи ні. Ще час у нас поки є. Сподіваюся, що щось знайти цікаве, а не гільзи і патрони. Друзі, тиняємося вже більше 2 годин, майже 2,5. Ось дивіться, я йду по дорозі. Ну, я не скажу, що вона там супер давня дорога. Вон туди далі, бачите, такий в гущавині дуб стоїть. І там поруч хатка лісника. Мене погукав Георгійович, в нього сигнальчик ось біля дороги цієї. Каже, що монетка.
Мідна якась монетка, ну не бачив, ще не дивився. Зразу. Ой, хорошо. Диви, класно видно. Що то ось? Ну.
Лісовий. А ну давай я покладу на це. Друзі, дивіться, копієчка. Олександр Перший. Така ще й гарненька геть. Сподіваюсь, видно рік який. Рік. Та фокусуйся зараз. 18-й нібито чи 19-й. 1800. Бачите, кому у нас? Хто у нас фартовий?
Ну, нормально.
У нас фартовий Сергій Георгійович. Нормально, звісно. У мене три патрона ППШ і 5 гільз. У тебе вже дві монетки.
У вас все попереду всього.
Хоч такі, ну, монетки ж. Друзі, і я нарешті знайшов монетку, але, здається, щось радянське. Тому що було так 21.
Так, бачите. Та що ти з цим фокусом? О, 15 копійок. 1900, тут не бачу який рік. От така знахідка. О! Ну, хоч щось.
Початок є.
Да, початок кінця, тому що вже о пів на другу. Друзі, у мене монетка і, здається, стара. Дивіться, от ідемо ми з Георгійовичем, дорога. Мільйон разів ми ходили. Вон, тянеться. Глибоко було, на силу докопався. І щось сигнал такий якийсь дивний був, як для монети. О, дивіться. Та де ж ти? О, гляньте. Деньга.
Що там, Олексій Володимирович?
Та я не можу зрозуміти, ніхто мені не підкаже з фокусом, що відбувається. Деньга 1731, начебто. Якась вона тільки дивна, ця деньга. Орел я такий бачив, звичайно. І викопував не раз. А от отут якась вона кумедна, якась не така. Та бляха. О, нібито.
Ну попробуйте по сигналу, що там.
Та по сигналу було геть не там. Ну, забери лопату. Друзі, видно вам там, сподіваюсь. У мене мідна монета на легенді б'є 50, 53, 54, 52. Ну, одним словом, 50 і більше. Але, ну, я не знаю, п'ятака проба у мене, до речі, десь є. Я завжди беру так на всяк випадок. Ось, дивіться, я вам покажу зараз, як б'є. Бачите, 58, а така як двушка Олександровська і так далі. 52, 53, 54. А це, бачите, деньга і чомусь 41.
Але така цікава. Ну, ти, Сергійович, подивіться.
Угу. Нормально.
Та у нас все нормально. Шановні глядачі, все, ми закінчуємо коп. На жаль, нічого ми більш не викопали. Оті знахідки, які були, ви побачили. Сенсу їх викладати немає. Якби хоч багатенько було, можна було б ще раз показати, вже такий як огляд. А так, скільки там Георгійовича, 2 копійки і копійка. Олександрівська і формат Миколи II. Оця деньга тільки, що у мене, рамочник 15 копійок. Вон Георгій стоїть, зажурився, як і я. Ми вас всіх вітаємо з наступаючим новим роком. Бажаємо вам скорішої перемоги та миру. Все інше, я сподіваюся, у вас буде і так. Головне миру, здоров'я, удачі, терпіння, щоб здохло те хуйло швидше. І ми вже зажили спокійним життям. Всім величезне дякую. Дякуємо ЗСУ за те, що ми тут живемо і ходимо. Хлопці, тримайтесь, ми вам чим можемо допомагаємо. Все. Всіх ще раз з наступаючим. Георгійович вас також вітає. Всім пока. До скорих зустрічей. Слава Україні!
Героям слава.